Сплітсвіль: розлучення по-дорослому. Американська комедія, яка розповідає про дві пари, чия дружба переростає в запеклий конфлікт після того, як в намаганні врятувати свої стосунки вони наважуються на досить сміливий експеримент. В центрі історії молода пара Конор та Ешлі, які переживають не найкращі часи, і щоб подолати затяжну кризу в стосунках, вони вирішують, як і їхні друзі Пол та Джулі, спробувати відкриті відносини в надії повернути пристрасть і мотивацію у своє життя. Спочатку цей досвід здається цікавим і безневинним, та згодом все виходить з-під контролю, межі дозволеного розмиваються, а персонажі все глибше поринають у таємниці і проблеми один одного, намагаючись пережити всю абсурдність ситуації. Тож те, що починалося як сміливий експеримент, врешті приведе всю четвірку до справжнього хаосу у відносинах, де пристрасть, ревнощі і зрада переплітаються з кумедними з'ясуваннями стосунків та бажанням повернути все як було. Фільм порадує тих, хто любить легкі, комедійні і водночас актуальні та глибокі історії про те, як, намагаючись утримати згасаючі почуття на плаву, люди стають заручниками ситуації, де від любові до ненависті лише один крок.